Короче, що в нас за день? Дощ сьогодні опять іде, сою ми не молотили. Ну, передавали. Приїхала до нас вже сушечка, ми її скрутили. Завтра будемо пальника міняти, переставляти газового. Цього відкрутимо, поставимо другу. Ну і є в нас там пару балонів. Підключимо, приїде газовик, походу, поки буде бочка ще приїжджати та велика, то ми, короче, попробуємо її запустити. Ну, хоча би так. Бо на солярки можна вже, ну, типу, там підкрутити, солярки залити і вже запускати. Але ні, ще треба завтра генератора поставити. Тому. Ну і кардана ми он трошки підігнули, коли згружали. То ми його підрівняємо, походу, треба його зняти. Проблема звідти його зняти. Ну, завтра якось знімемо. Ще одного троса зверху тому поставити. Залізти, бля, бо вилазиш, голова крутиться, короче, трошки страшненько. Ці драбині. Лізеш доверху, треба залізти наверх, а там стати слизько, дощ іде, короче, ну таке діло. Бо вона тут, ми вже тут попробували. Це все піднімається, опускається, що там заштопорити. Зверху теж заштопорити. Ну, та все працює чики-піки. Ну, завтра, якщо ми вже поставимо шнека, там закрутимо, піднімемо його, то в принципі будемо пробувати піднімати всю цю ерунду. Ну, короче, завтра покаже, короче, як воно там має бути. Я думаю, що буде воно нормально. Батя закриває склад, а дядь Ваня миє руки. Зараз закриваємо трактор, дощ опять починає. Дивіться, бачите, ліпить дощ, бля. Не дає нічого робити і в полі не можна нічого зробити. Ну, короче, вже голова менше болить. Дякую, я вам казав, в кого я її купував. Є такий Іванівці Тарас. В інтернеті можете знайти телефончик, він займається. Він теж фермер, нормальний чоловік. Короче, якщо що, звертайтесь, дам номер телефона. Він возить сушки, займається сушками, маніту, комбайнами. Ну, короче, як я називаю цей волинський барига, бля. Ну, я теж колись барижив машинами. Ну, короче, в принципі, що я вам скажу, хоч вона 96-го року, але я вам скажу, що вона з такого металу, блядь. Ну, що він там її підкрасив, ну тут даже, блядь, такі елементи, ну металяра. Дивіться. Швеліраки які, блядь. Ну, десь там щось підварено, ну діло, ну видно по шнекам, по всьому. Тут ми маємо ще генератора поставити, отут, бачите, дротики торчать. Короче, просто так включається там генератор. Чи що. Ну, короче, натягнеться, то буде працювати. Так само і тут все. Тут ми, короче, цей взяли азбестову нитку, протягнули, щоб не горіло. Чи кардани такі, все піднімаю, все круте, блядь. Така хрень, блядь, що ё-моё. Короче, її можна на рівному ставити, береш уровня, собі регулюєш там. 5 точок опори.
Куди його? Ваня завів трактора, зараз їдемо додому. Ваня в мене молодець. Ну, коротше, є ще у нас резервуар буде на солярку. На крайняк. Який десь на літрів 300, мабуть. А може і 400. Що, коротше, навіть якщо що, ну, солярку зберігати можна. Така от приблуда. Короче, по ходу, даже если свету не буде, у нас буде свій світ, бо генератор від ВОМа, короче. 4 кіловатний генератор, лежить він після ремонту, бо він його возив Тарас в ремонт. Лежить, короче, у нас цей в складі. Короче, завтра доскладаємо. Тарас ще передав. Ну, я йому передав, Тарас мені передав презентика он. Живого, як його. Павлівське живе світле пиво. Сьогодні будемо пробувати. Бо я любитель цього пивка. Коротше, от така от справа. Так вона виглядає. Здаліка. Скажімо так, хоч старенька, але я думаю, що вона мощ. Моща. Ще буде вона в мене працювати без всяких питань. Завтра я собі в голові розмішкую, де мені її на території краще поставити, щоб вона не заважала. У мене таке відчуття, що поставлю її тут, отут десь. Щоб трактор з цієї сторони стояв, під'їжджав, ВОМа включав. На крайняк сюди вийде. Загрузка у нас туди. І вигрузка, якщо що, під'їде сюди. Шнек, якщо доверху прокручуватись буде на цю сторону, чи на яку там, чи на. Коротше, щось треба буде придумати. Треба її спочатку скласти і подивитися, як воно все там працює. Так що такі от справи. Що, дядь Вань, їдемо додому? І, коротше, от такі от справи. Так що от воно. Я Тарас підкрасив її того року собі, де там бачу, латочки підварив, ну шнеки такі ще, блядь, дебелі шнеки. Дивіться, які. Точно видно, що, блядь, не херня, коротше. Хай старенька, ну удаленька. Подивитися, що до редуктора. Він казав, що там масло.
Бачиш, Андрюша, яка що тут хуйня?
Яка?
Його на навісі не будеш тримати, а підняв і опустив, щоб вал. Ось, о, бачиш, щоб такий ж.
Ну а на що він трактором під'їхав, вал.
Да, це його тільки перетягувати.
Ну, то ж ну такі.
Отак воно.
Так, пускається дощ, давайте не мокнем, поїхали.
Що там в машину вкласти?
Пивас, пивас. Главное дело, пивас.
А це беріть під ноги собі.
А вже хтось пиздив.
То ж Толі дав для брата свого. Так, всім лайки, підписки, ми додому, у нас дощ іде. Сушка приїхала, так що вітаємо.